Вітаю всіх, а тепер подивимось. Без жодної конкретики ця інформація не має сенсу. Мені пофіг, де буде цей наступ. Давайте так, я не буду чіплятись до конкретики. Мені цікавить взагалі. Наші З С У перейдуть в наступ. Наші З С У перейдуть в наступ. М-м, Дев'ятка мечів. Знову ж таки, дев'ятка мечів. Ні. І ще раз ні. Воно тепер, щоб ви зрозуміли, тут бажання не відповідає можливостям. Ні. Так. Майте на увазі, це будуть локальні контрудари наших в певних ділянках. Ось імператор. Майте на увазі, що під цим наступом мається на увазі. Це не ота харківська операція двадцять другого року, там, це бо коли Херсонщину півзвільнили. Ні. Це буде локальні удари, десь, де це потрібно. Все. По ворогу. Не очікуйте чогось масштабного, повторення якихось ситуацій. З чим це порівняти? Та ну хрен його знає з чим. Не знаю, з чим ось наступ цей. Двійка кубків, ну, ситуація мінімум два варіанти буде, дві спроби чогось. Де це буде? Вибачте, дивитись навіть не буду і не треба собі забивати цим мозок. У нас є проблема. Ми постійно щось хочемо від тих місць, там, де ми проживаємо, чи щось. Може, досить вже. Треба якось, знаєте, спокійніше на це реагувати. Насправді, ми не можемо прийняти реальність, що нам треба виїжджати і змінювати місця, а виїжджати подалі, щоб не переїжджати декілька разів. Ось в чому проблема. Рівень життя не то, що просто виїхали нахрен і забули. Ось це наша серйозна проблема.